Ірина Кривонос «Пахне хлібом». Так пахне хлібом, дуже пахне хлібом, мамо, у хаті, де холодна та порожня піч. І вчора пахло ним, точнісінько так само. Гострив хтось косу, насувалась ніч. Ходімо, мамо, в поле разом із женцями. Собі нажнемо жита, зв'яжемо снопи, намелем борошна та будем з буханцями. Сніги лягли на поле. Доню, потерпи. А хто з косою ходить біля хати, коли негода вітер завива? Мовчить. Пішла у вічність мати. Голодомор, страшні його жнива народу.